Нарешті тримаю в руках перший оновлений номер газети "Рідний край Гадяцького земства". Більше 100 років ця газета не виходила на Гадяччині. Це плід роботи невеличкого колективу, таких собі людей. Відродити таку гарну газету, і хочеться вірити, що з гарної ідеї виросте гарна справа. "Рідний край, газета Гадяцького земства". Хорошого тобі майбутнього життя.
Сьогодні, 9 листопада, для українців величне свято – День української писемності та мови. Ми, колектив редакції газети "Рідний край. Газета Гадяцького земства", долучилися до написання радіодиктанту. І сьогодні вийшов перший примірник відродженої газети "Рідний край. Газета Гадяцького земства". На цю честь ми хочемо посадити зелену алею, яка в майбутньому стане творчим зеленим майданчиком Гадяцької громади.
Добрий день! Всіх вітаю з День української мови. Мій папа захищає Україну. Мій папа попросив мене посадити сьогодні дерево.